Привіт, друзі! Ми продовжуємо говорити про альтернативні джерела живлення для вашого дому, оскільки поки ситуація з електроенергією не стає кращою. Тому сьогодні хочу представити вам одну з найпотужніших зарядних станцій від компанії bluetti, bluetti AC200 Max. Давайте поглянемо на неї ближче. А з вами Владислав, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Почнемо з комплектації. Тут вона доволі стандартна. Сама станція, зарядний пристрій, зверніть увагу на розмір, вона важить більше кілограму, різноманітні кабеля для заряджання. Є для прикурювача та для сонячної панелі. Її треба докуповувати окремо. І звісно ж тут є інструкція. І тепер найголовніше, AC200 Max – це перша модульна електростанція, яку можна легко розширити за допомогою додаткового модуля. Завдяки потужному літіо-залізофосфатному акумулятору на 2048 Вт годин та інверторному змінному струму на 2200 Вт годин, вдома, на природі, на роботі або в дорозі AC200 Max готовий забезпечити вас комфортним живленням будь-де і надовго. Також станція підтримує до двох акумуляторних модулів bluetti B230 на 2048 Вт годин або B300 на 3072 Вт годин, що збільшує загальну ємність до 8192 Вт на годину. Станція майже безшумна. Якщо вона буде споживати до 1000 Вт, то ви її майже не почуєте. Хіба що раз на півгодини буде надовго вмикатися кулер. Понад 1000 Вт, то кулер вже буде працювати постійно, але він доволі тихий. AC200 Max має літіо-залізно-фосфатний акумулятор, що є покращеною версією звичайних літіо-іонних акумів. Але цей вид акумуляторів завжди резервує собі 10% заряду як захист від глибокого виснаження. Тому номінально у вас буде не 248 Вт, а по факту 1800 Вт. Хоча про це розробник чесно пише на сайті. Сама AC200 Max виконана з полікарбонату та вогнезахисного пластику. Всі порти мають гумові заглушки, але рейтинг IP в цієї станції немає, тому краще під дощ її не виставляти. На передній панелі у нас сенсорний дисплей, на який виводяться основні дані. Далі 4 розетки на 220-240 вольтів з чистою синусоїдою. Прикурювач на 12 вольтів, два виходи DC теж на 12 вольтів, Type-C з Power Delivery і 4 стандартні USB роз'єми та доволі незвичайний вихід на 12 вольтів і 30 амперів Super DC. На лівому боці два роз'єми для зарядної станції, правий для звичайної зарядки, лівий для зарядки від автомобіля чи від сонячної панелі. Над ним кулер для охолодження, а гаряче повітря виходить з іншої сторони. Зверху у нас дві ділянки для бездротової зарядки телефону на 15 Вт. Fast Charge з ним не вийде, але доволі зручно, якщо, звісно, ваш телефон підтримує безпровідну зарядку. AC200 Max може заряджати до 13 пристроїв одночасно, з виходом як змінного, так постійного струму. Ви можете вільно вибирати, які пристрої підключати. А завдяки технології літіо-залізофосфатних акумуляторів bluetti AC200 Max розрахована на 3500 циклів зарядки. Але є і мінуси, оскільки блок живлення тут на 500 Вт, то повна зарядка станції буде тривати десь 4-5 годин. І також зарядну станцію можна використовувати як ДБЖ, на відміну від молодшої моделі AC200P, яка дану функцію не отримала. Це додає значної зручності у використанні даної станції, оскільки її не потрібно перемикати між зарядкою і приладами-споживачами. І наостанок, габарити та вага. Станція 42 см заввишки та 28 завтовшки. Довжина майже 39 см, Тому треба знайти для неї місце, щоб не заважала. Зазвичай її встановлюють біля щитового обладнання і підключають прямо в нього. І вага тут відповідно її класу 28 кг. Переміщувати її може бути не зовсім зручно, але це компенсується її ємністю і потужністю. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Владислав, канал Secur. До нових зустрічей!